Безвіз – то тема не лише українських ЗМІ, а й і російських пропагандистів. Одначе там укладають зовсім інший зміст у новину про скасування віз для українців. Розводять жахачки, що не так уже й просто українців пускають без віз до Європи. А якщо й пускають, то всі одразу вийдуть туди на заробітки. Ольга Кучер була вимушена передивитися, що ж кажуть у випусках новин росіянам про те, що тепер їхні сусіди їздитимуть до Є С без віз.
Не новини, а суцільний потік образ. Російські пропагандисти рвуться один перед одним, аби тонни бруду вилити на українсько-європейський безвіз.
С сегодняшнего дня на Украине обетованный безвиз.
Долгожданная дверь в Е С для многих жителей страны может оказаться даже не окном, а форточкой.
Зачем же нужны Евросоюзу граждане нищей страны?
Головне, в чому намагаються переконати росіян, безвіз для українців – це не таке вже й досягнення.
Но это ж не безвиз, это либерализация визового режима. Про трудовые визы никто ничего не говорит.
Російські медійники скрупульозно підраховують, скільком українцям без віз уже відмовили у в'їзді. Бо лякають, процедура перетину кордону ну дуже непроста. І гроші з собою треба багато брати, і готелі бронювати, і квитки мати. Але тут же лякають протилежним, що всі миттю вийдуть на нелегальні заробітки до Європи, а там, мовляв, того тільки і чекають. То й не зрозуміло, чи таки складно українцям буде виїхати без віз, чи вийдуть геть усі.
Благодаря безвизу Е С получил доступ к миллионам бесправных работников, которые из-за своего нелегального статуса будут готовы терпеть все, лишь бы не депортировали. Экономия на украинцах принесет десятки миллиардов евро.
А ось на телеканалі «Звізда» вже і зловтішаються з гігантських черг на українському кордоні.
Українці штурмують європейські кордони, щоб виїхати із рідної країни. Вони вилаштовуються у величезні черги після того, як набув чинності закон, що дозволяє українцям подорожувати без віз до країн Є С.
Коментувати безвіз вважають за свій обов'язок у Росії всі, хто хоч якось причетний чи був причетний до України. Ось Микола Азаров, колишній прем'єр, дуже інтелігентно і високоінтелектуально порівняв дипломатичну угоду України Є С з трусами.
Рваные трусы мы получили в результате. Не кружевные трусики, как орали на Майдане, да, а рваные.
А ось на ен те ве навіть згадали президента втікача і понавигадували, що ледь не Янукович домігся безвізу.
Еще при Януковиче переговоры о безвизовых туристических поездках в Е С были завершены на восемьдесят пять процентов, и Украина теоретически могла получить это право гораздо раньше, не случись Майдана и гражданской войны.
А те, що Майдан стався, бо Янукович якраз відмовився від євроінтеграції, чомусь про це російські пропагандисти ані пари з уст. Зате Порошенкове цитування Лермонтова обговорили в кожному випуску новин на всіх центральних каналах Федерації.
Прощай, немытая Россия. Страна рабов Страна господ.
На противагу цій класичній у російській літературі цитаті, тамтешні медійники відшукали далекого нащадка Лермонтова. Він протистояв закидові блискуче.
Порошенко должен был смотреть в зеркало, когда он эти стихи произносил, потому что Украина действительно стала рабом своих господ из-за океана, и эти строки приобретают совсем иной сакральный смысл.
Це він, вочевидь, так тонко натякає на Америку. Але нам що, в Америку візи скасували? Утім, так поплюжачи український безвіз, багато російських пропагандистів відверто лукавлять. До дві тисячі чотирнадцятого року в Росії офіційно заявляли про те, що хочуть скасування віз із Європою. Ось повідомлення, де Путін ще прем'єр каже, Росія передала Є С проект угоди про скасування візового режиму.
Ми вважаємо, що скасування віз має стати не завершенням, а початком процесу реальної інтеграції Росії і Є С. Від свободи пересування передусім виграє молодь, школярі і студенти.
І ніхто чомусь тоді не лякав, що всі росіяни покинуть Росію і ринуть на заробітки до Європи. Однак із того часу Росія анексувала український Крим і вдерлася на Донбас, а Європа запровадила санкції, а отже і надовго поховала мрії росіян подорожувати до Є С без віз, на відміну від українців.